Друзі, це місце не просто так, це місце, яке наштовхує на тему сьогоднішнього відео. Відео у нас про девайси, без яких я не можу жити. І зараз я вам детально про це буду говорити. І так співпало, що якраз це відео я записую в своєму відрядженні в Карпатах. Е, тим не менш, це навпаки послугує як плюсом. Тобто все одно всі ці девайси, як ви бачите, вони зі мною. Тому про них зараз і будемо говорити з вами Мокіч. І сьогодні піде мова про ті девайси, без яких особисто я не можу жити. Поїхали. О, куди поїхали? Ви на сервісі смарт-шопінгу hotline ua. От тепер поїхали. Почну я, напевно, відео з того, що скажу, без чого я не можу в першу чергу. І не повірите, це не смартфон. Ну, звісно, це девайс номер один для всіх, але давайте сьогодні без нього. Це насправді T W S-наушники. У мене велика кількість T W S-наушників, у мене є A Z сто від Technics, про які ми поговоримо трошки пізніше в наступних відео, буде детальний огляд, тому що це прекрасні наушники. У мене були Sennheiser, у мене були Marshall, AirPods навіть були. Але з собою я взяв, не повірите, досить доступні Soundcore A сорок. Недорогі наушники, які мають доволі непоганий шумодав і дуже зручні і нормально звучать. Звісно, коли ми говоримо про подібний форм-фактор, як і звучання, це не головна перевага T W S. Так, різницю в моделях за п'ятдесят і триста п'ятдесят доларів ви зможете почути дуже легко, але тут скоріше більш важливим є сукупний набір характеристик. Зокрема, активне шумопоглинання, щоб можна було в будь-який момент абстрагуватися від навколишнього шуму, чи то під час пробіжки, чи коли ви просто катаєтеся, не знаю, в метро. Не менш важливо є автономність. Так, щоб самі навушники стабільно тримали годин п'ять, плюс кейс міг зарядити їх ще разів п'ять-шість в ідеалі. Тобто стандарт вже такий, знаєте, двадцять-двадцять п'ять годин загалом з кейсом. Гідних варіантів у цьому сегменті вдосталь, причому в різних цінових категоріях. Найпопулярніші з топ-сегменту це AirPods, звісно, Sony W F тисяча ікс ем п'ять, Marshall Motif N C два. Тут все зрозуміло, але вони коштують вісім-десять тисяч гривень. Тому йдемо в каталог Hotline і дивимося, що у нас по альтернативах. Тут і Xiaomi Redmi Buds шість Pro, і OnePlus Buds три, і стильні Nothing Ear. Чисто на папері їх характеристики не програють більш дорогим конкурентам, тому читайте відгуки, а за можливості протестуйте моделі самі та оберіть для себе найоптимальніший варіант. Ось, наприклад, як мої Soundcore A сорок, доволі невідома модель в наших широтах, але повірте мені, ви не пожалкуєте, е, якщо купите ці навушники, тим паче вони не коштують всіх грошей світу. І переходимо до наступного девайсу, і одразу з запитанням, чи пам'ятаєте ви момент, коли оця штука, це жорсткий диск, і це наразі дуже сучасний від Лесі жорсткий диск для MacBook, але раніше вони трошки інші були. Коротше, ви пам'ятаєте той момент, коли жорсткий диск гавкнув, просто зробив отак і все. У мене в дитинстві навіть було таке, що він якось вибухнув, той диск всередині.
І здалося, що щось там всередині комп'ютера, я не знав, що робити, бо він завис, і просто ми з мамою накрили його ганчіркою і стояли, поки батя з роботи не прийшов і не нажав резет. Так ось, про ейч ді ді. Звісно, це круто, воно трошки доступніше, ніж оце, що я вам зараз покажу, але я все одно в першу чергу використовую таку штуку, як... Господи, що ж в мене тут? Ех, як ес ес ді. От, наприклад, манюська Kingston ес ікс ес дві тисячі на два терабайти, друзі, з нереальною просто швидкістю. І дивіться, виглядає воно зовсім як флешка. Раніше флешки такі самі були по сто мегабайт. А тепер тут два терабайти. І з ним нічого не станеться, тому що там всередині нічого не крутиться, там лише мікросхема. Звісно, наявність ес ес ді в більшій мірі пов'язана з моєю безпосередньою роботою, адже часто доводиться перекидати купу файлів з камер чи смартфона ось в таких місцях. Плюс я можу монтувати відео прямо з ес ес ді, не копіюючи їх на ноутбук, бо швидкість сучасних моделей дозволяє комфортно з ними працювати в такому режимі. Але навіть якщо використовувати зовнішній ес ес ді як бекап для ваших даних, це класна інвестиція. Сучасні ес ес ді неймовірно компактні, легкі та міцні. Їх можна кинути в будь-яку сумку чи навіть кишеню. Ось така модель від Transcend виглядає взагалі як флешка з двома портами ю ес бі ей, ю ес бі сі. Тут на секундочку п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті. Швидкість читання запису може і не рекордні, але спробуйте ще знайти компактнішу модель. Загалом же вибір зовнішніх ес ес ді широкий. Тут я би радив в першу чергу звернутися до Kingston, тому що цими, м, ес ес ді-хами я користуюся вже дуже давно і питань до них ніяких нема. Також як альтернатива в мене є SanDisk, в мене є Samsung і щось там ще. Але в більшості випадків використовую саме Kingston. Але я б тут порадив зайти на hotline ua і подивитися, що там зараз є по тій вартості, по тим характеристикам, які потрібні саме вам. Далі вже підбирайте модель під ваші потреби та гаманець. Йдемо далі. Девайс номер один за останній час, який я купив, це барабанний дріб. Це що? Це... Ух ти ж! Міг бути все ж таки вже не мій, а розбитий. Nintendo Switch другого покоління. Ось він такий. Я його навіть з собою в Карпати взяв, щоб пограти в Зельду. Вовчик, ти в Зельду грав? Ай-яй-яй, дав Волоці пограти, бачите, вже в Зельду грав. Чому портативна консоль, а не смартфон, наприклад? Та все просто. Вона дозволяє забути про сповіщення, соціальні мережі, робочі чати. Ти просто граєш, занурюючись у сюжет або геймплей. І дійсно високооктановий дорослий геймплей в дуже компактному корпусі. Чому не PlayStation чи Xbox? Е, та тому що ми говоримо про девайси, якими я найбільше користуюсь, правильно, без яких я не можу жити. У мене PlayStation п'ять Pro, на який я програв, можливо, годин десять за рік. На цій я вже награв за останній місяць годин сорок. Бо портативність і можливість пограти будь-де у потязі, літаку, в черзі, на дивані, в Карпатах – це є невід'ємний плюс. Також є можливість підключити до телевізора вдома і грати на величезній своїй, як то кажуть, плазмі, хоча це не плазми вже, а ел сі ді і OLED телевізори, але, коротше, підключаєш док-станцію, в тебе класний графон, нормальний геймпад можна докупити і взагалі кайфендо. І на рахунок цін на Switch я купив для того, щоб зняти для вас огляд її за тридцять тисяч гривень. Такі були реалії. На жаль, не вийшло домовитися з нашими партнерами, бо просто не було цієї приставки. А зараз вже вони трошечки стабілізувалися, і ось за двадцять три-двадцять чотири тисячі гривень можна купити спокійно оцей Switch два і насолоджуватися дорослим геймплеєм в компактному корпусі. І, до речі, при цьому досі можна придбати Switch OLED першого покоління, що теж може бути наразі виправданим вибором, тим паче за одинадцять-дванадцять тисяч гривень. Ну і ще один гаджет, який став невід'ємним моїм, знаєте, як ото раніше тамагочі були, їх завжди в кишені. Це спортивний годинник від Garmin Fenix сім ікс у мене. Але насправді неважливо, який він у вас. Просто смартвоч для мене номер один. Але це такий спортивний більш смартвоч. В першу чергу я його використовую як спортивний девайс. От завтра я буду на велосипеді їхати на Говерлу, і цей девайс мені буде сповіщати, що в мене пульс сто вісімдесят, і мені треба зупинитися, буде показувати набір висот, навігацію, е- записувати мій трек, який я їду, не дай боже, десь там загубитися, потім я зможу назад по ньому повернутися. Ну, звісно, все синхронно з вашим смартфоном. Плюс він все ж таки повідомляє вам, коли хтось вам дзвонить, відправляє смски чи будь-яка інша оця смартвочівська активність. Але я чесно скажу, це точно не смартвоч і точно не ідеальний смартвоч. Тому якщо ви хочете саме собі розумний годинник, краще дивитися на якісь розумні девайси, типу там Samsung, типу е, Apple. А на цю історію треба дивитися лише тим, хто хоч іноді проводить активності своїм організмом. If you know what I mean. Ось, як ви бачите, насправді про смартфони навіть нічого не казав, тому що в мене купа девайсів, якими я користуюсь постійно. І я їх реально раджу, чи якими я користуюся, чи тими прикладами, які я навів в цьому відео. Але не забувайте про головне, не забувайте про донати, правильно, тому що на зе ес у треба донатити, і тоді у нас всі ці девайси будуть, і з ними все буде добре. Дякую за увагу. Заходьте на hotline ua, вибирайте девайси, і буде вам щастя. Бувайте! Вітання з Карпат. Ха-ха-ха.